Доброго дня і цього сонячного весняного дня ми раді знову вітати вас із нашого телевізійного ньюзруму. Отож, сьогодні для вас працюють Ольга Міхньов
та Юліана Тет. Вітаємо вас.
Сьогодні мова йтиме про таке. Проти лідера правого сектору на Рівненщині порушили кримінальну справу. Чому 19-річний хлопець із Рівного викинувся з вікна? Газ для рівнян та українців значно подорожчає. Отож про це все детальніше просто зараз.
Свої щомісячні витрати доведеться скоро переглянути рівнянам та й українцям загалом. З 1 травня тарифи на газ для населення зростуть на 50%, а з 1 липня здорожчає на 40% вартість газу для теплокомуненерго. Відтак більше доведеться платити споживачам і за опалення. Про нові тарифи повідомив новопризначений очільник «Нафтогазу». Андрій Коболєв заявляє, це не єдине здорожчання, яке на нас чекає. Ціни підвищуватимуться за графіком до 2018 року. У найближчий час має вийти відповідна постанова Кабміну. В зв'язку з цим в уряді вже пообіцяли збільшити кількість субсидій для населення. Тим часом лідер рівненського правого сектору Роман Коваль повідомив, що міліція порушила проти нього кримінальну справу. Про це він вчора заявив під час поховання Олександра Музичка. Можемо послухати.
Пряму мову. Це було на кладовищі Нове у Рівному.
Я особисто звертаюся до Авакова, який вчора сказав, що він порушив проти мене кримінальну справу. Я ще раз кажу, я не боюся його. Більше того, я знаю одне. Завтра, дивлячись на цих людей, які прийшли попрощатися з Сашею, мав би скласти повноваження міністра внутрішніх справ, приїхати до батьків, вибачитися перед ними за вбивство сина і стати перед ними на коліна. Наша боротьба продовжується. Ми будемо її вести до кінця, до того часу, поки влада дійсно в Україні не стане народною, а наша держава національною. Олександру Музичку тричі! Слава! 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 Слава Україні!
Представники правого сектору також заявили, що готові взяти участь у роботі комісії, яку створив міністр внутрішніх справ Аваков для розслідування обставин смерті Олександра Музичка. Вони очікують, що це розслідування розкриє замовників убивства і пришвидшить процес люстрації у правоохоронних органах. Олександр Музичко та його вбивство стало сьогодні темою і позачергової сесії Рівненської міської ради. Вбивство Музичка назвали політичним і замовним. Аваков повинен піти у відставку. Вбивці в погонах мають бути покарані, а затримані під час спецоперації «Сокола» люди випущені на волю. Так постановила Рівненська міська рада. Звернення з півтора десятки речень приймали майже 2 години. Без суперечок та політичного піару не обійшлося. Але за компромісний текст проголосували одноголосно.
Пропонуємо послухати мову секретаря міської ради Андрія Грещука, який вів засідання.
Андрія Грещука.
Максимально постаралися врахувати той текст звернення, який був підготовлений ініціаторами сесії, добавивши ті питання, які, на нашу думку, сприятимуть об'єктивному розслідуванню вбивства Олександра Музичка. Генеральній прокуратурі України та Службі безпеки України провести розслідування та відкрити кримінальне провадження проти Арсена Авакова, залучивши до розслідування міжнародних фахівців, засоби масової інформації та представників громадськості. Оприлюднити деталі спецоперації МВС та притягнути до кримінальної відповідальності усіх керівників виконавців, задіяних у загибелі Олександра Музичка.
Варто зазначити, що сесію сьогодні вів Андрій Грещук через те, що Володимир Хомко відправився до Львова на форум місцевого самоврядування, на який його запросив мер Андрій Садовий. Отже, мабуть, з новими напрацюваннями міський голова з ініціативами повернеться зі Львова і буде їх втілювати в життя у нас в Рівному. А ми продовжимо тему правого сектора.
Досі лишається невідомою доля двох активістів правого сектору, які зникли безвісти разом із спецгрупою під час подій 25 березня. Нині відбувається судове засідання, під час якого суд має обрати міру запобіжного заходу Андрію Вотаві, активісту правого сектору, та Віктору Отупору, місцевому підприємцю, викраденому силовиками під час тієї ж спецоперації. Володимира Даценка, директора Рівненського центру зайнятості, як ми вже повідомляли вчора, відпустили, але залишили під слідством. Нині він у столиці. Доля активістів правого сектора Андрія Ружицького та Олександра Ярошика, що зникли безвісти, і досі невідомі. Зі слів очевидців, щонайменше один із них був поранений під час стрілянини. Факт їх затримання в УМВС і досі не підтвердили. А тим часом Рівненська обласна рада почала розпродувати свої автомобілі. Саме таким чином планують поповнити обласний бюджет. На утримання цих транспортних засобів планують зекономити немало, небагато 2 мільйони гривень. Які саме автівки продаватимуть, знає Ірина Нечипорук.
Зменшити усі витрати у першу чергу на транспорті планує обласна рада. Саме тому вирішили порахувати й продати автомобілі, які нині є у комунальній власності на автобазі. За виручені та зекономлені на обслуговуванні автівок кошти планують вирішувати нагальніші проблеми. Наприклад, ремонтувати дороги, каже голова облради.
Багато хто їми користувався, да, керівництво і обласної ради, і обласної державної адміністрації. Сьогодні стоїть питання, що треба закінчувати з барськими звичками і Якби відповідно повністю мінімізувати всі затрати на чиновницький апарат.
За словами Михайла Кирилова, на подібні транспортні послуги передбачалося близько 2 мільйонів гривень. Саме цю суму планують кардинально порізати. Керівництво автобази зауважує, насправді мова про значно менші гроші. Адже, наприклад, облрада уклала угоду на півмільйона, та зовсім без транспорту керівництво облради не зможе.
Пройде місяць, два, і треба буде їздити і в Зарічне, і в Радивилів, і в Київ, і ще в інші місця. Якщо керівники будуть їздити на своїх автомобілів, то в них не хватить зарплати на це.
А ще говорить, це не просто ініціатива облради, а постанова Кабміну, яка й передбачає скорочення чиновницького автопарку. Наприклад, на адміністрацію нині передбачене одне авто, хоч до цього було чотири.
У нас останній рік не було от по адміністрації от такого поділу, що за головою там той автомобіль, за заступником той, їм було положено 4 автомобіля в місяць, 4 автомобіля кожен день, вони їх отримали. Це були різні автомобілі. Якщо коли сьогодні їздив Новак, то завтра їздив Юхименко, післязавтра на тому автомобілі міг їздити губернатор.
За кожним з керівників облради були закріплені конкретні автівки, та про їх продаж поки мова не йде. Збутися вирішили тих, які не надто користувалися попитом. Заробити на них планують 700-800 тисяч гривень. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.
І перейдемо до кримінальної хроніки. Вистрибнув з 12-го поверху. У Рівному юнак стрибнув з даху 12-поверхівки. Правоохоронці кажуть, все через нерозділене кохання. 19-річного хлопця вже мертвим виявив біля будинку його мешканець. Можемо детальніше почути про трагедію від самих правоохоронців.
У нас є. Варто зазначити, що 19-річний хлопець був сирота. Він проживав в цьому будинку з співмешканкою, я так розумію, яка теж розділяла його почуття до нього. Ось що про це говорять правоохоронці, варто послухати.
Вона розповідає, що на протязі тривалого часу вони товаришували з Дмитром. Вона неодноразово йому фінансово допомагала, приходила до нього в лікарню, коли він перебував на лікарняному ліжку. Тобто в них були досить приязні відносини. Про те, що хлопець мав до неї якісь почуття, їй також було відомо. Проте вона не відповідала взаємністю через те, що різниця у віку там більше 20 років. Якщо буде доказано факт того, що це самогубство, що його ніхто не довів до цього, кримінальне провадження буде закриватися.
І чергове ДТП у Рівному. На вулиці Хвильового не розминулися два «Фольксвагени». Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Зараз можемо побачити, як Постраждали машини, так.
Виглядали автівки після зіткнення. Що вже знаємо, водій одного з автомобіля, учасник ДТП, пояснює, що там дуже складна ділянка, і він просто не зорієнтувався. От він вказує на те, що обзор на цій ділянці дуже поганий, варто послухати його пряму мову.
Ну, видимості ніякої немає оце в цьому місці. От зайдіть туди, пройдіть, подивіться, як можна виїхати. Ну, виїжджав і все, носочок виставив, двинув і все, оттуда їхав.
Фактично не побачили просто.
Да.
А тим часом у соціальних мережах шукають свідків ДТП 21 березня, у якій загинув чоловік. В п'ятницю 21 березня близько 19:30 на пішохідному переході в селі Обарів біля Швейцарії збили насмерть мого батька. Свідків ніби немає. Якщо хтось має будь-яку інформацію, будь ласка, відгукніться, пише користувач Володимир. Його контактну інформацію ви можете знайти на сайті rivne1.tv, і якщо маєте якусь інформацію, будь ласка, зв'яжіться з ним. Обережно шахраї. Останніми днями до Рівненського міськвідділу міліції масово надходять повідомлення від мешканців Рівного, що до їхніх помешкань навідуються невідомі особи, які, представляючись біженцями з Криму, просять грошової допомоги. Правоохоронці акцентують на тому, що будь-яка інформація необхідна для благодійності, рівняни її можуть знайти на офіційному сайті міськвиконкому або дізнатися в управлінні соціального захисту. І ось таке радять рівнянам.
Аби застерегти населення в подальшому і застерегти від шахрайських дій невідомих осіб, ми просимо звертатися до управління соціального захисту населення в Рівненській області, щоб перерахувати кошти чи якимсь інакшим чином допомогти громадянам з Криму. Якщо ж людина вже хоче перевірити дійсності, чи це з Крима, то в такому випадку хоча б хай просять паспорт, в якому вказано, що прописку.
І трошки весняних позитивних новин. Ось у соцмережах, зокрема в спільноті «Типове Рівне», збирають мальоване Рівне, тобто зображення намальовані художниками визначних і таких впізнаваних місць нашого рідного місця. Ось ми можемо побачити в день, так, Міжнародного день театру сьогодні ось є і старий вигляд органної зали.
В День театру, символічно драмтеатр.
Причому в різних техніках малюнки розміщені. Ось вони збирають їх в окремий альбом. Можемо і тут подивитися, є і графіка, і кольорові малюнки. Поки що вони не зібрані докупи, можливо, проведуть на основі цих зображень якийсь конкурс, а можливо, навіть і було б чудово створити якийсь туристичний буклет із зображеннями Рівного намальованими.
До речі, сьогодні також оголосили конкурс і на сайті Рівненської обласної наукової бібліотеки. Виявляється, 18 березня в бібліотеці стартував проект «Рівне читає пригоди Тома Сойера Марка Твена» в рамках американської програми «Big Read» – «Велике читання». І у Міжнародний день театру, який відзначають сьогодні, у положенні про конкурс йдеться, що усі учасники, і було оголошено, в чому суть конкурсу, це конкурс міні-вистав саме за цим твором Марка Твена «Пригоди Тома Сойера». І у положенні про конкурс йдеться, що усі учасники кращої постановки отримують у подарунок є-читанку Amazon Kindle. Конкурс постановок стане завершальним етапом вже згаданого проекту і, до речі, він реалізується у Рівному вперше, хоча за кордоном досить відомий цей проект Big Read.
І ще до анонсів: в обласній раді оголосили, що вівторка проводити в 14 годині годину справедливості, до яких будуть запрошувати голову обласної ради та правоохоронних органів представників, аби люди мали можливість самим поспілкуватися напряму. Отож, повторюю, о 14 годині щовівторка в 301 кабінеті. До слова, завтрашня щоп'ятнична конференція голови обласної державної адміністрації Сергія Рибачка, як нам повідомили з прес-служби, в зв'язку з коригуванням його робочого графіку переноситься на понеділок. Ось все, що мали сказати, вже сказали. Більше дивіться у вечірніх випусках новини Рівного. Побачимось з вами вже завтра.
Бувайте!